Добрий день! Ви знаходитесь на каналі Consortium Podcast. Я радий вас вітати. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як різниця між поняттями між багатою і заможньою людиною. А перед тим, як перейти до відео, я попрошу вас підписатися на цей канал. Наша ідея – це отримати монетизацію нашого YouTube каналу і всі гроші відправляти на потребу ЗСУ. Дякую. А тепер переходимо до відео. Отож, давайте поговоримо про такі поняття, як багатий і заможній. Чи є в них різниця? Простіше за все було би пояснити на прикладі двох персоналій. Уявімо, що є одна персоналія, і така людина заробляє 2000 доларів. І є другий персонаж, який заробляє 50 тисяч доларів. Я хотів би зупинитися спочатку на другому персонажі. Отож, чи можна вважати людину, яка заробляє 50 тисяч доларів, багатою? Я думаю, в принципі, можна. Ця людина зазвичай є топ-перформером своєї компанії, або вона знаходиться в самій високій точці своєї кар'єри. Також ці люди дуже часто вважаються висококваліфікованими спеціалістами. Але можна подивитися на це трошки з іншої сторони. Зазвичай такі люди, вони обкладені і обгорнуті кредитами з усіх сторін. І позиція такої людини доволі крихка. Якщо трапляється якийсь фінансовий кризис чи війна, наприклад, така людина залишається в дуже, в дуже непростому положенні. Вона може стати банкротом буквально за тиждень, тому що в неї немає майже ніяких збережень. Проте все ж слід пам'ятати, що така людина є висококваліфікованою зазвичай, і вона платить дуже багато податків, і вона рухає економіку своєї країни вперед. Тепер можна повернутися до нашого першого персонажу, який заробляє всього лише 2000 доларів. Чи можна назвати його багатим? Я думаю, якщо порівняти його з нашим другим персонажем, який заробляє 50 тисяч доларів, то ні. А що, якщо ці 2000 доларів він платить сам собі зі свого сімейного фонду? А що, якщо таких фондів декілька? А що, якщо в цієї людини ще є декілька своїх персональних компаній? І багато майна, і нерухомості, які зареєстровані на ці компанії? А ще у такої людини може бути золото десь в Швейцарії, колекція дорогих годинників Rolex, дорогі автомобілі. Подивіться на позицію цієї людини. Їй не страшна жодна всесвітня криза, їй не страшна жодна війна. У такої людини зазвичай є ліквідне майно, яке можна в будь-який момент штовхнути на ринку і отримати за це гроші. А саме головне в тому, що таким людям дуже просто уникати виплати податків.
Самі подивіться, персональний прибуток у такої людини всього лише 2000 доларів на місяць. А всі компанії і фонди, вони можуть просто виходити в ноль по прибутку і не платити податок на прибуток. Як можна поміряти заможність таких людей? Як держави можуть це зробити? Нікому не відомо. В деяких країнах існує податок на багатство – Tax on Wealth. В багатьох країнах цей податок відмінили, тому що його дуже складно приміняти в сучасному світі. Наприклад, в Фінляндії, де я проживаю зараз, цей закон відмінили приблизно 12 років тому. Зазвичай в реальному світі не буває просто заможних або просто багатих людей. Зазвичай є щось посередині. Але ми з вами на отаких екстремальних прикладах сьогодні намагалися зрозуміти різницю між ними. Якщо вам сподобається це відео, я запишу ще декілька роликів, в яких я буду розповідати, чому ця різниця важлива і як це впливає на законотворчий процес, на оподаткування осіб і саме головне, чому популістські ліберальні лозунги по типу «давайте обкладемо багатих податком» не можуть вирішити проблеми бідності. Отож, дякую всім за увагу, підписуйтесь на наш канал і побачимось!